Зараз будуємо, робимо антидронову сітку. Це перший раз, раніше не стикався, але потрошки-потрошки набуваємо досвіду і виходить все краще і краще.
Обов'язок наш на час виконання завдань – це будівництво антидронового захисту на ділянки доріг. Тому що дороги – це логістика, це є одним із самих основних методів забезпечення підрозділів, і для того, щоб вона була безперервна і безпечна, і вчасна, то є необхідність встановлювати антидроновий захист в зв'язку з тим, що динаміка війни змінюється, і дрони являються зараз ключовим моментом ураження і зброєю ураження. Тому треба адаптовуватися, треба захищати своїх людей і логістику, яка в нас є, для того, щоб противостояти нашому противнику.
Ну, займаємось ми тут підготовкою матеріалів для антидронового захисту для дороги. Це тобто виготовлення кілків для натяжки діагоналей і для виготовлення самих опор.
Оскільки тут ділянка трошечки буває небезпечна, там трошки далі там гупає, є прильоти, але ну, ми стараємося чим пошвидше його завершити.
На даний момент займаюся зварювальними роботами, так як потрібен зварщик, і зварюємо на антидронові перекриття, закриття, безпеку, труби на стовби і подаємо на, безпосередньо на робоче місце.
Найважливіше – це є збереження життя особового складу. Якщо матеріали, техніка, це все може відновлюватись, може закупатися по-новому. Саме цінне – це люди. Саме в першу чергу це треба навчити людей, забезпечити їх всім необхідним для збереження свого життя і здоров'я. І тоді вся робота буде налагоджена, все буде організовано. Головне – це люди, в першу чергу, без варіантів.
Як я кажу особисто від себе, якщо оця сітка хоч одного солдата врятує, це вже буде прекрасно.